Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Mein Name, mein Alter. Це перекладається як «Моє ім'я, мій вік». Ви запам'ятаєте цифри від 11 до 20 німецькою мовою. Крім того, ми розглянемо відмінювання дієслова heißen. Повторюйте за мною нові слова. Elf, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Зверніть увагу, що цифри від 13 до 19 містять zehn – 10. А також початок їх складається з перших чотирьох літер слів. 3, 4, 5 повністю слова, 6 перші чотири літери, 7 перші чотири літери, 8, 9 цілі слова. <clears throat> Давайте ще раз. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давайте прочитаємо текст. Hallo, привіт. Mein Name ist Johannes. Мене звуть Йоханнес. Ich bin 16 Jahre alt. Мені 16 років. Ich komme aus Stuttgart. Я зі Штутгарту. Meine Familie ist sehr groß. Моя родина дуже велика. Ich habe eine Mutter und einen Vater. У мене є мама, тато und drei Geschwister. Троє братів та сестер. Einen Bruder und zwei Schwestern. <clears throat> Один брат та дві сестри. Meine Mutter heißt Heidi. Мою маму звуть Хайді. Mein Vater heißt Hannes. Мого батька звуть Ганнес.
Eine Schwester heißt Lara. Одну сестру звуть Лара. Lara ist 18 Jahre alt. Ларі 18 років. Meine andere Schwester Mara ist 13 Jahre alt. Моїй іншій сестрі Марі 13 років. Tobias, mein Bruder, ist 8 Jahre alt. Тобіасу, моєму брату, 8 років. Наступні фрази допоможуть вам розповідати про себе німецькою мовою. Mein Name ist. Моє ім'я. Та потрібно назвати своє ім'я. Ich bin Jahre alt. Мені назвати кількість років. Ich komme aus. Я з. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Meine Mutter heißt. Мою маму звуть. Давайте розглянемо, як поставити питання, як тебе або вас звуть, а також скільки тобі, вам років. Wie heißt du? Wie heißt du? Як тебе звуть? Wie heißt ihr? Як звуть вас, якщо ми використовуємо неформальне мовлення у множині вас. Форми співпадають, зверніть увагу. Wie heißen Sie? Як вас звуть, якщо звертаємося формально? Відповідь на це питання буде Ich heiße. Мене звуть. Закінчення, як зазвичай, у першій особі однини. Далі. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Wie alt seid ihr? Скільки вам років? Неформально. Wie alt sind Sie? Скільки вам років, якщо формально? Відповідь на це питання. Ich bin, називаєте кількість років, Jahre alt. Мені стільки-то років. Wie heißt du? Wie heißt ihr? Wie heißen Sie? Ich heiße Lara. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Wie alt seid ihr? Скільки вам років? Неформально. Wie alt sind Sie? Скільки вам років формально? Ich bin 10 Jahre alt. Мені 10 років.
Дієслово heißen має значення називатися. Воно має наступні форми. Ich heiße. Закінчення е. Wir, sie heißen. Закінчення n. Інші форми однакові. Du heißt, er, sie, es heißt, ihr heißt. Ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt, sie heißen. Прочитаємо діалог і звернемо увагу на форми дієслова heißen. Wie heißt du? Як тебе звуть? Ich heiße Lara. Мене звуть Лара. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin 12 Jahre alt. Мені 12 років. Hast du Geschwister? У тебе є брати та сестри? Ja, ich habe einen Bruder und eine Schwester. У мене є брат та сестра. Wie heißt dein Bruder? Як звуть твого брата? Er heißt Tobias. Його звуть Тобіас. Wie alt ist er? Скільки йому років? Er ist 10 Jahre alt. Йому 10 років. Wie heißt deine Schwester? Як звуть твою сестру? Sie heißt Heidi. Її звуть Хайді. Wie alt ist sie? Скільки їй років? Sie ist 14 Jahre alt. Їй 14 років. А тепер структуруємо фрази, які допоможуть розповісти про себе та свою родину. Mein Name ist. Мене звуть. Ich bin Jahre alt. Мені років. Ich komme aus. Я з. Meine Mutter heißt. Мою маму звуть. Sie ist Jahre alt. Їй стільки-то років. Mein Vater heißt. Мого батька звуть. Er ist Jahre alt. Йому стільки-то років. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.